Доброго дня, шановні друзі. Я хочу проінформувати вас, як відбуваються чесні, прозорі вибори в виконанні президента Януковича та його партії регіонів. Сьогодні влада не тільки використовує весь репресивний апарат проти об'єднаної опозиції «Батьківщина». Їм мало політичних репресій проти своїх опонентів, вони вже приймають закони, щоб розпочати репресії проти незалежних журналістів, проти незалежної преси. Але і цього їм мало, і вони перейшли вже до стадії прямого, безпосереднього терору проти нашої політичної сили, проти об'єднаної опозиції «Батьківщина». Зокрема, вчора о дев'ятнадцятій годині біля свого будинку був жорстоко побитий та отримав небезпечні ножові поранення довірена особа кандидата в депутати від об'єднаної опозиції «Батьківщина» Дмитра Андрієвського Максим Шкуро. Це відбувалося зухвало. Це робилось людьми, які не боялися відповідальності. І на чому я хочу наголосити, що тільки через годину після виклику на місце події під'їхала міліція, яка відмовилась подавати в розшук машину, яку бачили свідки, на якій приїхали злочинці. Тільки під тиском народних депутатів від «Батьківщини» біля дванадцятої години ночі прокуратура була змушена відкрити кримінальну справу. До цього вони відмовлялись, пояснюючи, що це дрібне хуліганство. Ну, зарізали, порізали, ну це ж дрібне хуліганство. Я хочу вам нагадати, друзі, коли одна із активісток «Батьківщини» відрізала просто стрічку з вінка Януковича і кинули на десять діб. Провели розшук, знайшли. Така сама доля була проти тих людей, які кидали брудом білборди президента Януковича. Це не вважалось дрібним хуліганством, використовувалась прокуратура, слідчі органи тощо. Коли вбивають наших людей, влада вважає це дрібним хуліганством, на яке не треба звертати увагу. Одночасно, в цей же день, в Солом'янському районі було знищено вісім наметів, агітаційних наметів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Була жорстоко побита дівчина-агітатор, яка працювала в цих наметах.
Це робили люди, які не приховували, від кого вони прийшли. Від представника і депутата партії регіонів пана Луцького. На виконання його замовлення, його вказівок. І зрозуміло, чому міліція не блокувала, не заважала цим бандитським зухвалим діям. Я хочу сказати, на жаль, шановні колеги, що терор не тільки в Києві, він відбувається по всій країні і аналогічні ситуації в багатьох регіонах України. В Ізмаїлі спалили машину головному редактору нашої опозиційної газети Ірині Золотарьовій. В Білгород-Дніпровському районі жорстоко бітами побили двох активістів нашого опору і спалили машину депутату місцевої ради від «Батьківщини». Жорстке побиття наших активістів, руйнація наших наметів відбувається в місті Харкові прямо серед білого дня. Аналогічна ситуація в Донецькій області, в Миколаївській області, Хмельницькій області, в багатьох інших регіонів, де руйнують намети, б'ють активістів, знищують агітаційну літературу. Це відбувається серед білого дня на очах влади, яка і є безпосередньо замовником цих терористичних дій. Все це відбувається на фоні сотень кримінальних справ, порушених проти наших кандидатів в народні депутати, проти керівників наших штабів, проти наших активістів. Ці справи продовжують порушувати в перманентному режимі, розв'язуючи таким чином блокування можливості відволікання від агітаційної роботи, від передвиборчої кампанії і наших кандидатів, наш актив тощо. Тотальне залякування в бюджетній сфері, коли люди відмовляються працювати нашими спостерігачами, членами комісії, пояснюючи, що їх звільняють з роботи. Я ще раз хочу повторити, шановні друзі, що це тотальний терор, який розв'язала влада проти свого головного і, мабуть, єдиного, я підкреслю, єдиного опонента. Це підтверджує, до речі, не тільки політичний, кримінальний терор, який вони розв'язали, це навіть підтверджує та реклама, яку вони, контр, така пропагандистська реклама, яку вони пускають в величезних масштабах по телебаченню. Я ще раз підкреслюю, «Батьківщина» є сьогодні головним і єдиним опонентом цієї влади. І саме проти нашої політичної сили, проти об'єднаної опозиції «Батьківщина» розв'язаний жорсткий політичний і кримінальний терор.
В той же час ми вистоїмо і, незважаючи на їхню рейтингову війну, на їхню брудну провокаційну роботу проти нас, ми будемо боротися за перемогу. Я би хотів, щоб Дмитро Андрієвський більш детально дав пояснення по вчорашньому інциденту.
Дякую. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Я хотів би сказати про те, як відбувається проведення передвиборчої кампанії в Солом'янському районі в двісті двадцять другому виборчому окрузі. Спочатку хотів би сказати про те, що ми готові до жорсткої кампанії, ми готові до провокацій, ми готові для того, щоб запобігати фальсифікаціям, яких сьогодні ми вже бачимо безліч, в тому числі і на моєму двісті двадцять другому окрузі. Але вчора відбулись події, які вимушують нас звертатися до правоохоронних органів, до керівництва держави, з тим, щоб захистити не тільки представників нашого штабу, наших активістів, а й громадян України, наших виборців. Тому що вчора фактично убивали людину. Людина знаходиться сьогодні у важкому стані в лікарні. Людина є керівником мого виборчого штабу, є довіреною особою мене як кандидата від опозиції по двісті двадцять другому округу. Вчора був напружений день. Як вже було сказано, кожен з двадцяти наших наметів підвергся нападу. Напад здійснювали молодики, які показували отакі от рішення суду. Це рішення, за якими завтра будуть закривати засоби масової інформації, за якими завтра будуть робити кримінальне переслідування журналістам відповідно до нового законодавства. У цьому рішенні сказано про те, що суд забороняє Батьківщині вести агітацію, законну агітацію, розповсюджувати законні зареєстровані матеріали. Під час ведення законної роботи, яка гарантується Конституціями і законами України, були здійснені напади на наші намети. Постраждали люди. Біля сьомої години вечора я отримав інформацію про те, що на під'їзді до свого дому нападу підвергся Максим Шкуро, моя довірена особа та керівник мого виборчого штабу. Я негайно виїхав на місце. Хочу вам сказати, що це була сумна і важка картина. Дуже багато крові втратила людина. Ми його доставили до лікарні, і він був в напівсвідомому стані. Якщо сьогодні ми бачимо отакі прояви, то можна тільки уявляти собі, що буде у жовтні, що буде під час проведення виборів. Ми вимагаємо негайного розслідування, ми, ми звертаємося до правоохоронних органів, щоб було чітке, прозоре розслідування цього інциденту. Ми звертаємося до міжнародних спостерігачів з тим, щоб вони дали теж належну оцінку того, що сьогодні відбувається в Україні. Тому що, ще раз повторюю, фактично сьогодні за розповсюдження законної інформації, за проведення законної агітації жорстоко страждають люди, українці.
Я впевнений, що у «Батьківщини» достатньо сил, можливостей для того, щоб захистити не тільки, ще раз підкреслюю, представників нашого штабу, наших активістів, а всіх громадян України. Дякую.
Будь, будь ласка, будь ласка, друзі, прошу ваші запитання.
Будь ласка, питання.
Єдине прохання ставити їх по темі.
Анастасія Станко, Т В I. А можете е, трохи більше розказати, що зараз е, з вашим представником, де він, в лікарні, чи де, ножові поранення, що з ним там трапилося, детальніше, будь ласка.
Будь ласка.
Він знаходиться зараз в лікарні, в відділенні інтенсивної терапії. В нього серйозні пошкодження голови, чисельні переломи, ребра. Ну, я не, не лікар, але от є тут у нас заключення. І також ножове поранення стегна. Ситуація, стан його стабільний, але серйозний і важкий. Зараз він знаходиться в лікарні в Борисі.
Е, Де в лікарні ще?
Борисі.
А водій що його?
Водій почуває себе трошки краще, тому що основний напад був зроблений якраз на довірену особу, тому ми тут і вбачаємо якраз політичну складову. Водій був заблокований, і саме дії водія, вони фактично припинили це насильство, яке чинилося над Максимом Шкуро.
Ну, фактично врятувало життя.
Фактично врятував життя. Ще я хотів би сказати ще одна деталь, що у цих молодиків, які нападали на наш автомобіль, були, була суміш, які намагалися спалити машину. І тільки рішучі дії водія, вони не дали змогу цього це зробити.
Ну, будь ласка.
Антоніна Кравченко, ай ен ті ві. Скажіть, будь ласка, що це за судове рішення?
Це ухвала Шевченківського, це ухвала Солом'янського суду, де забороняється використовувати інформацію, агітацію проводити за розповсюдження матеріалів офіційних, які були видані виборчим штабом «Батьківщина». Інформація ця стосується Максима Луцького і має назву «Смотрящий за Солом'янкою». Ще раз хочу підкреслити, що це матеріал, який виданий був Центральним штабом, цілком офіційний, і люди проводили офіційну агітацію.
Тобто ви вважаєте, що це могло спровокувати напади на наметові, на агітаційні?
Справа в тому, що, ви знаєте, це не є таємниця, що ця влада повністю контролює суди. Тобто суди можуть приймати будь-які рішення. У нас багато рішень, коли нам забороняють проведення зустріч з виборцями. В Харкові кожен раз, коли ми збираємо мітинг в центрі міста, забороняється це робити, забороняється ставити намети, забороняється включати звукове обладнання. І це традиційно робиться за рішенням суду. Ну, ми вже звикли до тих, цих фальшивих продажних судів. В той же час, в випадку, коли даже навіть приймається таке фальшиве протиріччя Конституції і законодавству рішення, його повинні забезпечити виконання судові виконавці.
Така процедура в Україні щодо виконання судових рішень, навіть цих продажних судів. Ні кримінальні авторитети, ні злочинці, ні представники із банди Луцького, тому що у одного ж із затриманих нападників було саме посвідчення фонду Луцького. Вони фактично не приховували, від кого вони прийшли, і для них це рішення суду було просто як дах для нападу. Я хочу сказати, що жодний кримінальний авторитет у нас не залучається поки що, в всякому разі, нам невідомо, що може партія регіонів такий закон прийме, що можна приватні колекторські фірми використовувати для виконання судових рішень, прямо створюючи їх в зонах або в малінах, да, як вони, де вони частіше мають своїх представників, поки ці міста не зайняли в зонах представники опозиції. Тому я хочу сказати, що використання криміналу для виконання судів – це ноу-хау партії регіонів і активістів партії регіонів. Саме вони, не маючи жодних підстав, напали на намети, і саме вони чинили це фактично серед багатьох людей, які виборці, ну, громадяни поруч були, які також могли реально постраждати в бійці. І вони зухвало себе поводили, тому що розуміли, жодної кримінальної справи проти них порушено не буде. Жодної відповідальності за напад на громадян України відкрита не буде. І, зрозуміло, в такому варіанті можна собі дозволяти бити, знищувати, гвалтувати тощо. Такі реалії України, такі у нас чесні в лапках вибори у форматі президента Януковича.
Я хотів ще додати, що ми будемо дуже уважно слідкувати за тим, як буде відбуватися розслідування цієї справи. Ми сьогодні вимагаємо від прокуратури, від міліції чітко, прозоро цю справу розслідувати. Що ж до висновків, хто стоїть за цим, це справа, звичайно, правоохоронних органів. Але я хотів би сказати, що ще четвертого серпня, коли я тільки був висунутий «Батьківщиною» у кандидата в народні депутати, я отримав особисто погрози, з чим я звернувся негайно до правоохоронних органів і на сьогоднішній день отримую відписки. Вчора Максим Шкуро неодноразово отримував попередження і поради припинити ту активну діяльність, яку він проводив. Тому у нас є всі підстави сьогодні підозрювати, що людина, яка не має бізнесу, яка займається декілька років вже громадсько-політичною діяльністю, саме це є причиною цього замаху на його життя.
Вам телефонували?
Мені телефонували і Максиму телефонували в цей час.
Добре, друзі, дякую за увагу. Оскільки питань більше немає, будемо завершувати.
Дякую.